Інформація саме кореспондента газети «Точка опори» Кивко Андрія, кореспондента регіональної інформаційно-аналітичної телекомпанії «Ріакінформ» фабрикант Анастасії, кореспондентів знімальної групи газети «Діньюз» Волошиної, Чулкіна, Шварцман, Штекеля, кореспондента телекомпанії АТВ Линцова, оператора Одеської обласної державної телерадіокомпанії Соломаткіна про надання дозволу на проведення фото та відеозапису і застосування стаціонарної апаратури судового засідання по справі за адміністративним позовом представника Залюбовської до управління освіти і наукової діяльності Одеської обласної державної адміністрації, Міністерства освіти і науки України, Міністерства юстиції України про зобов'язання вчинити певні дії. Суд встановив, до Одеського окружного адміністративного суду звернувся представник позивача Залюбовська з адміністративним позовом до управління освіти і наукової діяльності Одеської обласної державної адміністрації, Міністерства освіти і науки України, Міністерства юстиції України про визнання дій Міністерства освіти і науки України, що пов'язані з прийняттям окремих нормативно-правових актів протиправними, незаконними та скасування саме наказів номер 804 від 3 березня 2008 року, наказу номер 802 від 2 вересня 2008 року, наказу 898 від 02.10.2008 року, наказу 848 від 12.09.2008 року, 479 від 29.05.2008 року. Визнання протиправним дій управління освіти і наукової діяльності Одеської обласної державної адміністрації з виконання наказу Міністерства освіти і науки України номер 804, 802, 898, 845 та визнання протиправної діяльності управління освіти і наукової діяльності Одеської обласної державної адміністрації щодо виконання зазначених наказів Міністерства освіти і науки України. У судовому засіданні 12 січня 2009 року до суду надійшли заяви представників засобів масової інформації про надання дозволу про проведення фото та відеозапису із застосуванням стаціонарної апаратури судового засідання по справі за адміністративним позовом представника позивача Залюбовської Ірини Константинівни до управління освіти і наукової діяльності Одеської обласної державної адміністрації, Міністерства освіти і науки України, Міністерства юстиції України. Відповідно до приписів частини 8 статті 12 КАС України передбачено, що особи, присутні в залі судового засідання, можуть використовувати портативні аудіотехнічні засоби проведення в залі судового Засоби проведення в залі судового засідання фото і кінозйомки, відео, звукозапису і застосування стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо, телебаченню допускаються на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі, крім тих, які є суб'єктами владних повноважень. Нічка Олег Янович у судовому засіданні не заперечує проти задоволення заяв представників засобів масової інформації. Проте у судовому засіданні представники законних представників неповнолітнього Нічки Олега Яновича не надали згоди на проведення в залі судового засідання фото та відеозапису і застосуванням стаціонарної апаратури. Суд вважає, що заяви представників засобів масової інформації задоволенню не підлягають, оскільки представники законних представників неповнолітнього Нічки Олега Яновича не дали згоду на проведення в залі судового засідання фото та відеозапису і застосуванням стаціонарної апаратури. Керуючись частиною 8 статті 12, статтями 160-165 КАС України, суд ухвалив відмовити в задоволенні заяв представників засобів масової інформації, а саме кореспондента газети «Точка опори» Гевко, кореспондента регіональної інформаційно-аналітичної телекомпанії «РІАК Інформ Фабрикант», кореспондентів знімальної групи газети «G-News», Волошина, Чулкіна, Шварцман, Штекеля, кореспондента телекомпанії АТВ Клинцова, оператора Одеської обласної державної телерадіокомпанії Соломаткіна про надання дозволу про проведення фото та відеозапису і застосуванням стаціонарної апаратури судового засідання по справі за адміністративним позовом представника позивача Залюбовської Ірини Константинівни до управління освіти і наукової діяльності Одеської обласної державної адміністрації, Міністерства освіти і науки України, Міністерства юстиції України про зобов'язання вчинити певні дії. Ухвала оскарженню не підлягає. Проте суд роз'яснює представникам засобів масової інформації, що з додержанням гласності судового процесу ви маєте право бути присутніми у судовому засіданні та робити відповідні записи, якщо маєте намір.